Привіт, малята! До нас сьогодні завітав їжачок, і він нас ознайомить з таким поняттям, як один та багато. Його ось грибочок один, а овочів і фруктів у нас дуже багато.
Подивіться, у нас кружочок один, він синього кольору, а це кружочків багато. І ось їжачок нам показує, що кружочків багато і один. А це в нас яблучко, воно одне. А це яблучків у нас дуже-дуже багато, і вони червоного кольору. Це морквинка в нас одна, а це морквинок у нас багато-багато, вони також червоного кольору. Їжачок нам зараз покаже один і багато. А це в нас один грибочок, один. А це в нас грибочків багато. У їжачка ми бачимо один грибочок та багато. Конструктор у нас один, а це у нас жовто-блакитних багато конструктора. Їжачок нам зараз покаже один та багато конструкторів. Це грушка в нас запашна, одна, а це багато грушок. Вони соковиті та смачні, наші грушки. Їжачок нам показує одну грушку та багато. А це в нас сонечко червоненьке одне. І сонечків у нас багато. Вони червоні з чорними п'яточками, цяточками. Багато сонечка. Один та багато.